Ой, Господи, їдемо, куди ми їдемо? Їдемо ми до Олексійчика. А ти що тут робиш, Олексій? Йди звідси, я маю до тебе їхати. Ай. Що? Та ви би ще далі підійшли, ну. Що є? Що си лепиш? Що си вилупив? Агі, ти що не видиш, що баба робить? Ти чого сюди прийшов? Вали звідси, курва ма! Ти замість того, щоб помогти, ти тако си витріщив на мене, агі. А, що б тобі було? Що таке? Ой, Боже, нема роботи, нема роботи, що? Баба тут чистить клітки, а він ото. Що, що? Ти що си? Та йди вже звідси, мо, я Господи Боже, я не можу, нема мені тут спокою, нема мені. Баба тут має робити, а воно тако ходить, витріщається. Іди сюди. Ой. Все, ходіть на. Нема кому вбирати. Що ти прийшла? Ти що, не видиш, що я зайнята, чи що? Агі, хто ти буде прибирати? Я, ти дідо, та я маю тут порядки тако наводити, купа людей в хаті, а нема кому робити.
Олексій Батькович, вітаю тебе з днем народження, щоб хуй стояв і серце билось, і кришка гроба не закрилась. Дай Боже.
Дорогий, вельми поважний Олексій. Та що там Олексій, йо-моє, Льоха, о, все, Льоха. Льоха, я вітаю тебе з твоїм днем народження. Бажаю тобі от всього самого найкращого. Бажаю тобі оцього здоров'я, як старий дід, я тобі кажу, блін, оце капець. Воно треба, отвічаю. Бажаю тобі от швидкий автомобіль, от дуже швидкий, от прям, фу, фу, задимів, блін, капець, фу. От прям от ламбу, от ламба буде чотенька, то всіх ципочек будеш цеплять на районі, я тобі кажу, буде просто муа. Я тобі отвечаю, жизнь буде супер. Так, що тобі побажати? Гроші, от гроші, що в тебе завжди були в гаманці, на всіх пайпалах, на банківських рахунках, криптовалюті. Просто от бажаю, щоб було. Везде, скрізь. Так, що тобі побажати? От, братанчик, що тобі побажати? Бажаю тобі, ну що, щоб твоє життя було якомога краще, щоб ти сам брав і досягав всіх цілей, не зупинявся, йшов тільки вперед і сказав, хто тобі там каже, тебе що не вийде, сказав.
У мене все получиться, я знаю. І все, ти досягав цих цілей як можна вище, і все буде чотенько, все буде просто. Братанчик. З днем народження!
Вітаю! Олексій, відьмак молодий, серце відважне, мудрість його, мов скарб вічний та незгасний. Пісня його лине, як могутній грім, хоч і не один він братів Грім. Хуйня пов.
Я запомнив. Я зараз візьму Лулу, ой, не Лулу, а генерала Гавса. Де він тут у мене? Не знаю. По наказу генерала Гавса я зараз буду усіх бомбити. А поки перепідключуся до іншого інтернету, щоб не лагало так. Ну, в мене вже воно полагодилося. І ви можете самі це побачити.
Game over.
Олексійчику, Олексійчику, ти що, глухий? Іди сюди, іди сюди.
А я лише хотіла тебе привітати і щастя, любові тобі побажати, щоб було за що сьогодні бухати. Давай но разом свічки задувати. З днем народження, Олексійчику! Гарного тобі настрою! Пам'ятай, ти прекрасний тряси матері. <laughs> Тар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 а. <laughs> Іду їсти твого тортика за твоє здоров'я. <laughs>